Сьогодні хочу висловити величезні слова подяки від всіх мешканців нашої громади, від себе особисто, Польському центру міжнародної допомоги, які саме включилися в проект і приділили увагу для того, щоб відремонтувати наше хірургічне відділення. Роботи тривають, але вже проект на завершенні. Це стало можливим за рахунок фінансування Міністерства закордонних справ Республіки Польщі. Саме наші партнери приділили нам увагу. Хочу всім подякувати, хто долучився до даного проекту. Разом до перемоги. Сподіваюсь, і в подальшому, що будуть реалізовані ще декілька таких проєктів, і на цьому роботи зупинятися не будуть. Дякую нашим польським партнерам. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. Дякую вам.
Хочу подякувати нашим польським друзям за ремонт, який проведений в хірургічному відділенні. Сподіваюсь, що цей ремонт поліпшить надання хірургічної допомоги в нашій лікарні всім мешканцям, які будуть сюди звертатися.